Всім добрий раночок, погодка супер, ми над Труханом. Сьогодні буду бігти 10 кілометрів. Ноги відчувають себе найкращим чином, але побачимо, що з цього вийде. Буду бігти швидко, швидко для мене це десь 4:30. Let's go!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top.
10.
9 чи 10?
10!
10.
Так! Походу, новий рекорд.
Єху!
Пробіглася супер, задоволений собою. Надо глянути, напевно, новий рекорд на 10 кілометрів. Потрібно глянути статистику, я прикріплю, якщо що. Ну, в будь-якому разі, можливо, другий результат мій. Я, типа, не тренувався спеціально під десятку, більш під півмарафон чи марафон. Але, що, класно, що там о 9 ранку вже новий рекорд, вже нова перемога. День тільки настав. Все попереду. А тепер показую бутербродик для відновлення. Беремо хліб, крем-сир, якась буженіна і помідорчик в прикуску.
Кайфово! Трохи болотиста водичка, але класно. А зараз ми перемістимося в квартиру, де будемо знайомитися. Всім привіт! Мене звуть Міша. Я створюю цей канал для того, щоб слідкувати за своїм прогресом в бігі. Я хочу пробігти марафон, який буде восени за 3 години 20 хвилин. Це доволі амбітно для мене, оскільки я біг всього один марафон, пробіг його за 3:45. Тому все це я буду документувати тут. Сподіваюся, комусь це буде цікаво і когось я зможу надихнути на те, щоб він почав бігати. Хочу розпочати свої історії, свого спортивного досвіду, щоб всі розуміли, в якому я стані зараз, в якому я був раніше. Отже, в школі я займався професійно футболом. У мене була гарна фізична форма, але я ніколи не бігав довгі дистанції. Максимум це було десь 3 кілометри. Потім після школи я пішов в університет, там забросив футбол, вів активне студентське життя, де було багато вечірок, алкоголя і так далі.
Європейських та людських цінностей ще дуже далеко першокурсникам, які вчора в київському парку КПІ по-свинськи відсвяткували посвяту в студенти.
Після цього пішов на роботу, де було мінімум фізичної активності. З часом моя форма все погіршувалася, я ставав все жирніший, гірше себе почував, але все рівно весь цей час я жив з думкою, що типу мені тільки сильно захотіти. Якщо я сильно захочу, то я змінюся, я реалізую весь свій потенціал, мені потрібно велике бажання, я чекав цей час, коли воно настане, але ні час не приходив, ні бажання не виникало. І ти з часом задумуєшся, можливо, ти сам собі брешеш, і цього часу, цей час ніколи не настане, і ти насправді не такий крутий, як ти думаєш. І в якийсь момент мені так противно стало від себе, і в цей день в мене прям щось як перемкнуло, я вирішив змінюватися. І в цей день я пішов відразу на пробіжку і записався на півмарафон, який був через 3 тижні. Отже, півмарафон. Для мене було це щось незвичне, страшне. Я не уявляю, як можна пробігти 21 кілометр, бо перед цим, як я казав, я бігав максимум 3. Готувався я 6 разів на тиждень, тобто бігав 6 разів на тиждень, пробігав приблизно 35 кілометрів. Сам забіг пройшов дуже тяжко. Сказалися ці різкі навантаження, і десь на 8-му кілометрі в мене заболів литковий м'яз так сильно, що якщо це було просто тренування, то я б точно не біг. А скільки це вже був сам забіг, то я якось напівшкутильгаючи вже подолав цю дистанцію. В результаті пробіг я її за годину 52.
Я був супер радий за себе, щасливий. І питання, звісно, не в часі, а в тому, що я зміг підготуватися за 3 тижні, якби так кардинально відразу змінитися. Плюс під час самого біга отримав травму, не здався і добіг до кінця. Що було далі? Я сильно загорівся, мені сподобалась і підготовка, і сам забіг. І після цього я вирішив пробігти марафон. Підготовка до марафону. На підготовку в мене було 4 місяці. Перші 2 місяці я страждав через цю травму, яку отримав під час півмарафону. Тільки я починав збільшувати інтенсивність чи кілометраж, я знову відчував біль у м'язах і якби давав декілька днів паузи. Я намагався закачувати м'язи, нормально відновлюватися, там змінив харчування. Через деякий час я вже перестав відчувати біль і навіть встиг до марафону пробігти десь 5 довгих тренувань. Це там 20, 25, 30 кілометрів. Також я тестував гелі. Хто не розуміє, гелі потрібні для того, щоб пробігти таку довгу дистанцію, оскільки запасів енергії в організмі не вистачає. Я обрав одну фірму і на всіх тренуваннях їв тільки однакові гелі. Такі ж гелі я взяв на сам марафон. І ось день забігу. Я наскільки нервував, що спав десь приблизно 3 години. Перший час біглося мені добре, я навіть посміхався фотографам, але десь після 20-го кілометра я розумію, що гелі не засвоюються і в мене вже бракує енергії. Після 25-го кілометра я розумію, що хочу блювати. Я намагаюся якось перебороти це, думаю, з часом це пройде, але ні.
No, God! No, God, please, no! No!
Десь на 28-му кілометрі я починаю блювати, і виходить останні 14 кілометрів. Кожні 2-3 кілометри я зупиняюся на узбіччі, щоб зробити це. Але при цьому я не зупинявся. Мені допомогло те, що перед самим забігом я вбив собі в голову, що я в жодному разі не зупинюся. Якщо буде супер щось там погано мені, то я якось там доповзу, дошкутильгаю, але все-таки подолаю 42 кілометри. Деякі люди кажуть, що біг для них це медитація. Для мене оці 14 кілометрів це була максимальна медитація, оскільки та немає енергії, ти блюєш кожні 2-3 кілометри, і Ти намагаєшся тоді сфокусуватися на чомусь максимально простому, монотонному, як твоє дихання, чи твій крок, чи, я не знаю, якісь звуки, щоб твоя голова просто не думала про те, в якому ти стані і що тобі ще потрібно зробити. Коротше, це було епічно. І ось в мене залишається останній кілометр. І тут з'являється моя група підтримки, моя дівчина починає бігти зі мною. Я десь з кармана дістаю сили, не збавляю темп і нарешті, нарешті, стаю марафонцем.
Він ледве дихає, але він це зробив. І ця медаль заслужена його. Ось він. Красава моя любима.
Сил нема, слов нема. Це було не по плану. Було набагато тяжче, ніж на крижах. 7 разів ригав. В кінці остається 500 метрів. Просто вже ніякий. Думаю, де відійти поригати ще раз, восьмий. І тут бачу Анжелку з плакатом і Владочку. Анжелка за мною пробігла метрів 500. Вже чуть-чуть дав огня. І закончив десь скільки, 3:45. Що я відчував на фініші? Це було якесь спустошення, але в той же час велика гордість і радість за себе. Оскільки я пробіг за 3 години 45 хвилин, і я був радий не скільки за часу, а просто за те, як мені складно було, і все-таки я не зупинився, добіг, досягнув того, чого хотів. І я розумію, скільки людей на моєму місці здалося б. Що було після марафону? Деякий час я думав, що це круто, але я більше не буду це повторювати. Проте проходить короткий період часу, і ти думаєш, я хочу себе перевершити знову. Через місяць після цього я пробіг півмарафон, покращив свій результат на 17 хвилин, взимку намагався бігати, ну і навесні було декілька забігів. І як я сказав на початку відео, я хочу пробігти марафон, який буде в жовтні, за 3 години 20 хвилин. Тому підписуйтеся, слідкуйте за моїм прогресом, бігайте. Всім до зустрічі!